На жаль, щодня українці переконуються в тому, що війна забирає кращих. Сьогодні Кременчук попрощався із захисником України Ігорем Бєліковим. У березні минулого року чоловік добровільно пішов боронити територію України. Йому був лише тридцять один рік, але доля вирішила по-іншому. тридцятого січня, захищаючи Донеччину, Ігор Бєліков загинув під час мінометного обстрілу.
Це трапилось під населеним пунктом Водяне Донецької області. Обнаружили нашу групу розвід, накрили мінометним ударом, і в результаті чого Ігор загинув. Йому назавжди останеться тридцять один рік. У нього залишилось батько Олександр, мати, сестра, яка зараз знаходиться не в нашому місці. Це наша дійсно золота молодь, яка з початку агресивних дій самостійно прийшла до нашого ер те це ка, пройшла медогляд і побажала захищати нашу батьківщину.
Попрощатися із захисником України прийшли близькі та родичі загиблого. В пам'яті кожного він залишиться добрим та позитивним. Ігор завжди міг підтримати, та на нього повсякчас можна було покластися.
Завжди позитивним, тільки позитивною людиною. Пішов до лав З С У у квітні минулого року. І останній раз тоді я його бачив.
Добрий, позитивний, чесно. Втрата тяжка, і пам'ять буде завжди для нас усіх в серці. Він буде з нами.
Вчителька Ігоря Бєлікова Наталя Дмитрівна пригадує, що у школі він був веселим, душею компанії та завжди допомагав усім.
Він допомагав всім, він був сонечко у класі. Його ніколи називали Ігорьок, його називали Білочка. Він, от він був білочкою для нас всіх, завжди у походах, на перерві, на уроках. Він самий веселий, самий світлий хлопчик. Ніколи, от стоять його однокласники, я не пригадаю ніколи, щоб він був, ну, сумний, щоб він комусь не допоміг. Він завжди був готов допомогти любому. Це зірочка наша. Кращі, уходять кращі.
Ми вдячні кожному захиснику, який боронить нашу державу та наш спокій. І завжди будемо пам'ятати тих, хто поклав життя за нашу незалежність. Ігоря Бєлікова поховали на Свіштовському кладовищі на Алеї Слави. Вічна пам'ять та шана герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.